Більшість українців прагнуть якнайшвидшого завершення війни через перемовини. Про це свідчить опитування Галуп. Якщо у 2022 році понад 70% українців голосували за боротьбу до перемоги, то зараз це лише чверть. У Міжнародний день миру журналісти РІА Південь запитали у запоріжців, яким вони бачать завершення війни, довгоочікуваний план миру та чи є у ньому деокупація тимчасово окупованих територій, у тому числі Мелітополя.
Ви знаєте, я вже нічого не бачу, чесно говоря. Мені вже по барабану. Я знаю, що краще не буде, тільки гірше буде.
Ну, восстание Украинской империи, завоевание всего мира.
Чи є в цьому плані довгоочікуваного миру деокупація окупованих територій?
Ну, конечно, еще и завоевание дополнительно.
Не треба вже воювати. Треба вже миритися якось і робити так, щоб ми були усі живі.
Варто повертати своє.
Ну, ми не повернемо його. Все рівно. Я думаю, що це те, що є, і хай буде воно. І хай люди всі живуть, і більше нічого.
В Мелітопольському районі моя прабатьківщина і там моєї мами, село Новобогданівка. Я дуже хочу, щоб все це було деокуповано, там наші землі, наше село ріднесеньке, тому ми віримо.
Досягнення миру, можливо, дипломатично чи військовим шляхом? На момент зараз.
І я так думаю, що це буде виглядати і так, і так, тому що зараз жодним способом досягнути цієї мети поки що, ми бачимо, що це неможливо. Тому ми віримо, інакше нас би тут не було.
Дипломатично. Військовим, ну, вже 3 роки якось досягаємо, не досягнули. Це буде складно, ось про це багато хто говорить. Ось це через те, що повернення воєнних, ось. Але так гораздо спокійніше.
На жаль, багато наших співгромадян знаходяться на окупованій території. Ми всі бажаємо, щоб наші землі і наші співгромадяни повернулися додому, але дуже хочеться, щоб цей час настав поскоріше. І ми розуміємо, що скільки сил, натхнення, життів співгромадян, наші військові, яких ми поважаємо, повинні всі працювати. І юристи, і дипломати, і наші військові, і ми, звичайні громадяни, повинні наблизити цей день, цей мир, цей час, щоб всі повернулися додому. Цей день, коли вертаються додому наші співвітчизники. Це для мене мир. Маємо надію, Просто маємо надію, що мир це неоднозначно, це не якісь підписані документи. Це неоднозначно, це на всіх рівнях, щоб це закріпилося, щоб вже діти спали спокійно вночі.